Перед повномасштабним вторгненням я постійно в там, середовищах, де я виступав, доповідав, я завжди вказував на те, що освіта має стати пріоритетом держави, другим пріоритетом держави після армії, оскільки система освіти і криза, криза нашої української системи освіти, вона вже набула такого масштабу, да, що вона вже доходила до свого, можна так сказати, логічного обвалу. Це та сфера, яка в українській незалежній державі на тридцять четвертому році її незалежності по багатьом аспектах залишалася пострадянською. Ну, тобто директор як перший секретар Це Ка Компартії, да, ось така от, тобто ієрархічність, ієрархічна залежність, підпорядкованість управління освіти, там, і так далі і тому подібне. І зрозуміло, що був фундаментальний парадокс. Ми хочемо будувати демократичне суспільство засобами авторитарної школи.